У вашому телефоні ховається кілька гігабайтів сміття, про яке ви навіть не здогадуєтесь. І це не програми, не фото, не відео. Зараз покажу, де це все і як його видалити за кілька хвилин. Папка Thumbnails. У кожного в телефоні є прихована папка Thumbnails. Це місце, де зберігаються зменшені копії всіх фото, скрінів та відео, які ви відкривали в галереї. З часом вона може важити сотні мегабайт або навіть і більше гігабайта. Щоб її знайти, відкриваємо Мої файли або будь-який файловий менеджер, натискаємо на три крапки в правому верхньому куті, вибираємо налаштування. Щоб знайти нам потрібну папку, нам потрібно спочатку вімкнути відображення прихованих файлів системи. Повертаємось назад, вибираємо внутрішнє сховище. Спочатку давайте пройдемось по зображенням, вибираємо Pictures. І перша папка у нас є Thumbnails. І у нас тут відкривається просто величезна кількість наших файлів. Ми беремо їх і просто видаляємо. Воно не видалить ваші фото з телефону. Видаляється лише мініатюра, коли ви відкриваєте галерею і бачите маленьку картинку своєї фото. Те саме робимо і з відео. Просто відкриваємо папку Movies і повторюємо наш процес. Кеш додатків. Далі у нас кеш. Це тимчасові файли, які накопичуються під час перегляду фото, відео чи сайтів. Наприклад, TikTok, Instagram, YouTube чи Chrome можуть займати по кілька гігабайтів лише через кеш. Заходимо в налаштування телефону, гортаємо вниз та вибираємо програми або додатки. Шукаємо потрібний нам додаток, вибираємо, наприклад, YouTube. Тут шукаємо сховище і бачимо, кеш займає дев'яносто п'ять мегабайт. Внизу натискаємо «Очистити кеш». Головне, не плутайте з кнопкою «Очистити дані», інакше вилетите з усіх аккаунтів. Папка завантаження. У більшості людей тут справжній склад непотребу. Документи, картинки з месенджерів, пі ді еф-файли, інсталяції, а пе ка – усе це скидається в одну папку. Щоб це виправити, знову відкриваємо мої файли, вибираємо тут папку Download. Перегляньте усе, що давно не використовували, і видаляйте його відразу. Сотні мегабайт звільняються буквально за дві хвилини. Кошик. Усі видалені фото та відео, які ми тільки що видаляли, насправді залишаються в кошику ще на тридцять днів. Те саме з документами і файлами, вони теж не зникають повністю. Можна очистити кошик, знову перейшовши в мої файли, і внизу у нас є кошик. І зберігаються, бачите, всі шістсот тридцять два об'єкти, які я тільки що видаляв. Вони в нас всі тут. Тому вручну ви можете їх спокійно видалити. Натискаємо на три крапки та натискаємо «Очистити», «Видалити». І так ви отримаєте ще кількасот мегабайт вільного простору. А ще я зібрав окремо чотири місця, де телефон ховає гігабайти, але про них майже ніхто не знає. Посилання на цей список буде в описі під відео. Переходьте, щоб дотиснути пам'ять по максимуму. А якщо хочете, щоб телефон працював швидше, подивіться ось це відео. Там усе про те, що гальмує Android і як це вимкнути.